Кіровоградщина, будинок родини місцевих підприємців. Посеред білого дня невідомий зухвало нападає на господаря оселі. Щойно Олександр припаркувався біля подвір'я та вийшов з машини, як отримав удари по голові залізним ломом.
Воно кров. Оце тут, отут він лежав. Ось, ось тут в цьому місці. Там воно і кров далі видно. Це в цьому місці він лежав. Я не знаю, скільки, ну не, не раз його бив монтіровкою. Я вся була в крові, він все, все повністю заюшений.
Він втрачає свідомість, але крики чує дружина та сусіди. Це, зрештою, і рятує чоловіка від смерті. Нападник лякається і тікає, а дружина миттю викликає поліцію та швидку. Побитого бізнесмена з тяжкою травмою голови вже прооперували.
Стан хворого середньої важкості, свідомості, заторможений. На голові у нього свого черепа затиличної області рублена рана. Йому оказана перша допомога, зроблено обезболююче, проведено оперативне втручання.
А ось і сам постраждалий на лікарняному ліжку з перемотаною головою розповідає, як усе було.
Виходжу з машини, закрив машину. Опускається який мужчина. Ну, думаю, щось хоче. Підходить до мене, вихвачує монтіровку і починає махати нею. Получив по голові, почала кров текти, сознання потеряв.
Нападника затримують і подиву немає меж. А Ним виявляється місцевий парубок. Юному злочинцю увага 16.
Я визвала міліцію, а вони скрутили його.
Окрім залізного лома, у юнака знаходять і пістолет. Мотив розбійника банальний легкі гроші. Каже, напад детально планували з напарником, рідним братом. За жертвою стежили до самого дому.
Я пішов туди і стояв, ждав, поки цей дядько приїде. Він приїхав, спустився вниз, я пішов з цією монтіровочкою. Хотів ударити по голові, щоб він ну, відключився. Ну, вбивати я не хотів.
З якою метою приїхав?
Денег легких заробити.
Виявилося, Олександр далеко не перша жертва злочинної пари. Парубок разом із братом вже кілька місяців поспіль тероризували родини кіровоградських бізнесменів. Вистежували тим самим ломом били до напівсмерті, грабували і зникали. На рахунку кримінального сімейного дуету вже як мінімум чотири кривавих розбої.
Відомості за вказаним фактом були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 Кримінального кодексу України.
Затримані вже обоє зухвалим братам, ласим до чужих статків, тепер світить до 10 років колонії.